З неділі три українські аеропорти у Дніпропетровську, Харкові та Запоріжжі на невизначений термін не приймають ні міжнародних, ні внутрішніх рейсів. Відповідне розпорядження дала Державна авіаційна служба України. За словами голови відомства Дениса Антонюка, це зроблено з міркувань безпеки. У Запорізькому аеропорту підтвердили, що вказівка про скасування рейсів їм надходила, однак працівники аеропорту не отримали детальних пояснень про те, від якої саме загрози намагаються вберегти рейси. Офіційні органи теж мовчать.
Ось місце для відпочинку особового складу. Тут вміщається 8 чоловік. Нормально, в принципі.
Гаряча вода, світло та тепло – ці блага цивілізації віднині доступні військовим, які пильнують південні кордони України. Артилеристи з березня чергують у відкритому полі. Сьогодні з палатки переїздять у комфортні будиночки. Їх змайстрували херсонські волонтери.
Умивальник, печка, ну все, що треба. Да, бойлер, гаряча вода.
Житло робили з металевого контейнера, який віддав на потреби бійців небайдужий херсонець. Його розпиляли на дві частини, потім утеплили та провели усі комунікації.
Звезли матеріал, стали спільно з хлопцями-збройниками. Зробили. Хорошо у них тут є і сварщики, і плотники, і столяра.
Ну що, контейнер привезли, розрізали на дві частини, поварили, утеплили.
Бюджет проекту, кажуть волонтери, близько 30 тисяч гривень. Це перше експериментальне житло. В майбутньому виробництво планують поставити на конвеєр. Окрім зручностей, забезпечують бійців і побутовими речами. Привезли матраців, їжі, а ще подарунки від херсонських школярів.
Щоб нагадувала трошки свято і нагадувала про рідну домівку, що їх не забувають, що вся Україна з ними, і діти України теж з ними.
Про українські традиції тут не забувають, тож запросили освятити нове житло священника. Будиночки мобільні, тож їх можна швидко передислоковувати. Нині ж ситуація на південному кордоні стабільна та контрольована. Тож сподіваються, що перевіряти домівку на міцність не доведеться. Петро Порошенко хоче до Різдва витягнути з полону терористів усіх заручників. Таке завдання український президент дав під час наради з керівниками силових відомств.
Я потребую чіткої скоординованої роботи між Службою безпеки і Міністерством закордонних справ щодо прискореного повернення наших додому. Завдання ставиться таке, щоб до Різдва всі, хто є в списках, їх сьогодні більше 600 осіб, мають повернутися.
Звільнення полонених та пошук зниклих безвісти – не єдині доручення Порошенка. Силовики мають проконтролювати доставку гуманітарної допомоги до потребуючих жителів Донбасу, а не терористів. Ще одне завдання – забезпечення тепла та електроенергії в тимчасово окупованій території. Також Петро Порошенко відзначив зменшення обстрілів після режиму припинення вогню.
Дев'ять позашляховиків передали бійцям АТО київські волонтери. Автомобілі вже розфарбовані під камуфляж і готові до суворих буднів війни на сході. Головні завдання, які будуть виконувати позашляховики – перевезення бійців у надскладних умовах бою, розвідка та доставка гуманітарної допомоги на передові блокпости.
То есть у нас есть и танки, да, у нас есть бронетранспортеры, но вот этих машин нету. То есть нету простых машин, на которых могли бы ездить солдаты. Вот. Зная такую необходимость, вот наш друг Влад уже третий раз ездит. И мы первый раз присоединились к нему и руками, и деньгами.
Самі ж військові кажуть, що крім камуфляжного окрасу, позашляховики потрібно ще модернізувати. Бійці планують обшити автомобілі броньованими листами та встановити кулемет на кожен джип. Хоча така модернізація і не з дешевих, але за допомогою волонтерів все можливо.
Критерій один – це повинен бути рамний позашляховик, з 4х4 обов'язково. Ну, а інші критерії, ну, з дизельним двигуном, ну, і щоб надійний, щоб не боявся наших умов, щоб був запас прочності у нього, щоб він відходив іще у нас хоча б ще рік, щоб трошки протривати. Далі, може, краще буде становище в країні. Ну, чим можемо, тим допомагаємо.
Сделать не тяжело, делается все, в принципе, с помощью волонтеров. У нас вся армия держится только на волонтерах, на помощи народа. Пулемет есть, а все остальное, бронелисты, будем использовать обычную четверку сталь, которая будет навариваться на... Ну, короче, есть свои технологии этой работы. В принципе, не трудоемко, главное материалы. А материалы, как обычно, помогают волонтеры.
Дев'ять джипів з Києва відправляться в АТО вже найближчим часом. Всього ж київським волонтерам вдалося передати військовим аж 22 позашляховика. І це все завдяки небайдужим українцям та бізнесменам як з нашої країни, так і з-за кордону. Безпілотні авіаційні комплекси випробовували на Чернігівщині. Безпілотник запускали на військовому полігоні, що поблизу селища Гончарівське. Безпілотник «Спектратор» – дітище підприємства «Політеко Аеро». Розробили літальний апарат спільно з науковцями Київського політехнічного інституту. Він оснащений двома бортовими камерами. Сигнал з однієї передається в режимі реального часу на монітори, записується на відео. Апарат може виявляти та розпізнавати координати наземних та водних об'єктів навіть у сутінках.
Это в первую очередь касается проведения разведки, обнаружения засад, обнаружения расположения противника, корректировка огня артиллерии.
Це перший політ безпілотника у зимових умовах. Загалом він витримує температуру до 20 градусів морозу. Сьогодні ж науковці перевіряли льотно-технічні характеристики, діапазон швидкостей, час польоту, дальність передачі відеоінформації та наскільки простий безпілотник в експлуатації. Літав не вище 160 метрів, хоча може підніматися і до 2 кілометрів.
Вел он себя абсолютно нормально, показал нормальную устойчивость. У нас были, конечно, опасения, но когда подняли на высоту свыше 150 метров, Вот, посмотрели, как он себя ведет в воздухе, то устойчивость у него нормальная. По крену, по тангажу он ведет себя абсолютно нормально. Посадку, как вы тоже видели, он дал хорошую, ну, в принципе, я доволен результатами работы.
Упродовж 3 місяців Державний науково-випробовувальний центр Збройних сил України тестував і закордонні апарати. Надавались зразки з Італії, Польщі, США. Утім, вони надто дорогі, коштують від 50 тисяч до майже 1,5 мільйона доларів.
Ціна для України не завжди є сприйнятною, і також, якщо приймаємо їх на озброєння, зростає вартість їх експлуатації в умовах застосування Збройних сил України, тому що передбачається не тільки матеріальне забезпечення, але й підготовка спеціалістів, яка теж вартісна для їх експлуатації.
Тому перевагу наші науковці все ж віддають українським, адже вони набагато дешевші. Ціна вітчизняних безпілотних авіаційних комплексів від 10 до 80 тисяч доларів. До того ж, керувати нашим безпілотником зможе чи не кожен солдат без спецпідготовки. Українська оборонна промисловість може забезпечити вітчизняне військо якісними безпілотниками. Якщо надійде держзамовлення, готові випускати до сотні екземплярів на місяць.
По обработке результатов будет приниматься решение о дальнейшей судьбе этого комплекса. Или принимать на вооружение, или его дорабатывать.
А поки на озброєнні української армії залишаються безпілотники ще радянського виробництва, а також здобутки волонтерів.